<laughs> Може, все-таки Faceless Void?
Блін, насправді для Сларка імбалансна гра.
Імбаланс, реально. Ставиться арена, і ти думаєш, як куди дітися?
Можна pounce в стінку.
Я імбаланс, я імбаланс.
Свен.
О, Свен. Ну.
Ні. Ні, Свен не працює.
Ні.
Я пам'ятаю, як я грав на Свені в ДК.
Так, коротесенька пауза у нас була, невеличкі несправності у Джабса. Так, слухай, тут під приголомшення можуть і вбити Марса. Отримає він ще blast по собі.
Мені здається, Shadow Demon не варто було саме Марса ховати, але в будь-якому іншому випадку, так, там Disruption був точно зайвим.
Слухай, так тут ще й подвійний кемп. Це дуже небезпечно. Та в боті тим часом.
Крекер, диви, побіг. Каже, а що, в мене щит є, а в тебе що є? Джокем такий, ну в мене є два стіки і зараз кулдауни.
Ой-ой-ой, Крекер! Дуже гарно переграє. Щит вибухає, але, на жаль, шкоди не завдає, і Жокем переграє першу здібність.
Джокем, ще й кур'єра зараз забере і руну достатку. Ні! Будь ласка, тільки не так. Тільки не так.
Да, ну тут треба відзначити, що чудово зіграла четвірка талонів.
Угу.
Він прям за деревами ховався, щоб щит максимально не завдав шкоду. І Крекер, розуміючи це, поставив свій обс, щоб побачити.
Зрозуміло, були неприємні епізоди там з вбивствами останніми.
Слухай, Крекера можуть спіймати. Це той самий вард, який залишився там стояти, і почепили приголомшення, плюс шкоду дає Худвінка, але підходить Крісталайз і щитком рятує свого союзника.
Це той самий вард. Абадон.
Щоправда, Джокем прям набридливий, він хоче до кінця зіграти цей епізод, дограти його. І Джаб сюди підходить, так, kill
Капець, бабка білку розстріляла.
дістається суперникам. Спроба розміняти принаймні Худвінку, поки не вдається це зробити. Вимушений QBFI сюди летіти на допомогу. Та, хоча б так уже здолали білку.
Ну, це білка в лісі, це її стихія, вибачте.
А тому що в боті Абадона в цей час пробивали і вибили йому ультимативну.
А ще є телепорт.
І от дійсно в топі зараз зав'язалася якась сутичка, начебто, так? Да, Нормана вбили, без арени, що найкраще, тому що прилетів сюди Shadow Demon, заховав.
Але я й кажу, що все треба робити буде швидко, синхронізовано і на високому рівні якості. <clears throat> Бо так просто на халяву не вдасться. Мені здається, не проти сучасних Team Nemesis.
Так, там почепили Худвінку, ультимативно в неї ШД застосовує, але яка зв'язка у відповідь, і ще й рятується на стампіді, і Шторм починає завдавати серйозної кривди, Норман також сюди підходить, великі проблеми у Мунлайта, його просто висмоктали.
От про це йшла мова. Треба дуже відповідально підходити під організацію будь-якого свого моменту. Зараз необережно підставилися, Stampede, одразу всі, хто биті, врятувалися, всі, хто міг вас побити, побили вас у відповідь. В результаті рахунок 5-3 стає на користь Nemesis.
Слухай, але тут арена непогана під ультимативну снепки, навіть по Свену мусить вистачити шкоди, та так воно і відбувається.
Це гарно, це дуже гарно. От.
Нарешті якась відсіч.
Так, тут чітко вийшло. Дочекались, коли Свен був на самоті.
Не буде такої можливості. Та, Снепка вирішила придбати собі shard швидкий. Сюди, щоправда, підтягується вже Шторм, готовий контрініціювати. Є спроба підсейвити печивком, але Худвінка обірвала цю спробу. Ну і Шторму підлітає Кая. Це перший такий сильний item, який дозволяє фармити пошвидше. Ну і більш того, у тебе менше проблем з маною, значить, ти і до бійки залюбки зможеш доєднатися якось додатково.
Так.
Мунлайт приходить в топ, руна захисту на ньому активна. Почепили Нармана, не дає йому Shadow Demon рятувати себе Decrepify, але той просто висмоктує здоров'я собі у відповідь і таким чином рятується, переживає цю всю справу. В боті здолали Кентавра. Оце вже непогано.
О, це дуже гарно було.
Буде ще один стрибок по Нарману, але і аналог стрибає, контрініціює у відповідь, підлітає 23 Севич. Є у нього ультимативна, щоправда, Марс непогано списом відкидує, але Драгонайта це не рятує.
Ну, така незграбна вилазка була. Ну, от дивишся. Я розумію, що я неправильно зараз порівняю.
Але вона таким чином і ДК розкриває, показує, де той знаходиться, і ультимативно Shadow Demon з'їдає.
Ну так, ймовірність того, що у вас там помре Свен, вона трошки зменшується. Гарно напали на шторма.
Слухай, а ДК подовжити приголомшення по шторму? Ні, він стрибає в худвінку, шторм вилітає звідси.
А чому в Худвінку? Чому такий дивний пріоритет?
І Джабс непогано відстанився, pipe працює, знешкодити його важко, але можливо насправді. Пугна застосовує Decrepify, той не спрацьовує.
Окей, впоралися з кентавром. Впоралися з кентавром.
Ну, Джабс переоцінив себе значно. Побачили Shadow Demon в топі на варді, Шторм туди моментально натис телепорт свій, стрибає туди також Свен, чи стрибає, чи підходить, але ШД та втратили на рівному місці.
Та не треба воно тобі дивитися на ті лінії.
Та й що там?
А може цього лікаря викликати обсервер, бо там, ну, здалось на хвильку, що він просто...
На початку гри взагалі. Ой-ой-ой-ой, тут на Пугну стрибок непоганий, подовжує Крекер своїм приголомшенням, але встановлюється вард, натискається глімер, і вже проблеми у команди Passion, прилітає ультимативна Худвінки і брейк!
Ой-ой-ой-ой-ой, як боляче це було!
Абадон не спрацьовує, в нього ультимативна, треба було її натиснути пальчиком.
Бо в нього Худвінка поцілила перед цим.
Ну і з кого починати? На Пугну ми вже зрозуміли, не працює напад. Худвінка, ну це Худвінка, їй начебто нормально, якщо на неї нападуть. Кентавр міцний, Свен, Шторм, 2 БКБ. Стрибок пішов, до речі, по Драгонайту. ДК розрубують дуже швидко, ще й підв'язують Батюка. Є Абадон неподалік, він намагається врятувати ситуацію для свого тіммейта і якось контрініціювати за рахунок арени потім. Проте ми бачимо, що цього не вистачає. У Абадона завершується ультимативна, його починають розрубувати, хоча непогано на нього команда зіграла і підсейвили, врятували в цьому епізоді.
А де був Джабс весь цей час?
Могло бути набагато гірше.
Да, дійсно.
А він прям біг-біг. Всі фармлять гарно. І це також непогано.
Так.
Це також історія. Просто так.
Інша. <laughs> З іншої частини мапи історія.
<laughs> Так, Кентавра, до речі, почепили, це дуже міцний герой і, напевно, не найкраща ціль для нападу. У відповідь він контрініціює, приголомшує Драгон Найта. Шторм там полетів, спробував знешкодити швидко снепку, але перемкнувся на ДК в тому числі. Той захисний Black King Bar активує і намагається вийти звідси, накривати п'ятами. Не дають чи дають йому таку можливість, заховали поки що, принаймні дали трохи більше часу пожити. Та, але це не рятує ситуацію, на жаль, і летить далі Шторм.
Добре, що йому збили регенерацію з Егіди, там якраз Марс списом Мас влучив, да, якраз чітко в таймінг.
Ілюзія вдарила? А, Марс? А коли він досягне паразми, то для нього знищити снепку то саме не буде проблемою. Є приголомшення, до речі, по цьому ж самому шторму. Кентавр застрибує, намагається лотосом врятувати ситуацію, дозволяє своєму шторму пожити ще трохи часу. Цього вистачає для того, щоб той вилетів.
Ой, шторм виходить.
Пугна поновлює йому тим часом ресурси. Підходить сюди також Свен, стрибає по ДК, і той просто зникає з мапи. Так само швидко витрачається ульта Бадона. Треба тікати звідси, хто куди. Та, тому що зараз будуть всіх вбивати. Ми бачимо.
Так. Гарний напад на Шторм Спіріта був. Не вистачило, скільки там, 100 хітпоінтів йому збити.
Він збив!
Збив телепорт.
Він збив, а там немає більше ультимативної.
Вже немає ультимативної.
Та, попромахувався насправді 23 Севич, і доволі багатько разів не вдалося йому влучити.
Да, тут.
Але Crystallize, 2 секунди blink, 1 секунда, Хутвінка заважає, клята, і ще й підв'язує вкотре. Та, ну, Джокем тут отримав підтримку від своїх союзників цього разу, і ми бачимо, що не відпускає.
Мені здається, так, вони саме на це і мають очікувати.
До речі, ось це, можливо, і є цей самий item.
Та, і вони підуть, так. То Swift Blink дуже сильна річ. Свену дуже подобається цей слот. О, вже когось тут побачили. Це напад від Passion UA.
Джокем.
Вони побачили Джокема, але тут Свен зі спини. Два удари вистачило Shadow Демону. Крекер теж каже: хлопці, тікайте, <laughs> це пекло.
Ну, на щастя, ДК вистачає міцності, щоб звідси вилетіти, але побачили Абадона на варді, дуже небезпечно, шторм.
В мене закінчилось.
Мани. Мани немає.
Тут пощастило, пощастило.
Шукають собі цілі, плюс скіпають хвилі, натискається ГДС, та і сторона під Фоксом.
Ну, от.
Є захист споруд, є стрибок по Свену непоганий також, але Кентавр стояв в позиції, Кентавр рятує ситуацію для свого тіммейта і зрізають Батюка, хоча ні, тільки на зараз він гине, перемикаються на Нормана. Йому не Нормана, він відправляється до таверни, але на Свена відповіді прямої немає, він починає лупцювати, він починає зрізати за підтримки свого мідлейнера. Ми бачимо, що...
Так, і аналог зараз такий, більше зонує суперників, щось там підійшов, стрибнув.
А він навіть БКБ не натискав, ось в чому справа. Тобто він витратив Егіс, він загинув спеціально.
А нема загрози.
А проте, бачиш, це не заважає йому зараз розвернутися в напрямку вежі, знищити її. Стрибнули на Свена, збивають йому відсотків 10, 20 здоров'я. Абадон вмикає ультимативно, ще трошки поживе, але подивись, як швидко закінчується ХП ОДК.
Так там Свен просто їде на тачанці і всіх ріже одних за одним.
Тут
Так, Крісталайз також безультимативний, вже опиняється, його саппорти хочуть знешкодити. Проте він тікає. Ще один buyback уже від Shadow Demon цього разу. Спроба захистити останні бараки. До речі, можливо, range бараки вдасться якось захистити, бо ми бачимо, що гравці Nemesis виходять поступово, проте застосовується Black King Bar худвіночкою, вона розвертається, ідеально стягує аналог героїв під своїх корів, сайдлейнерів, і гра завершується.
GG.
Сумно, що так, насправді, тому що здавалося, що драфт грабельний, драфт робочий, всі герої послідовно з'являлися.
Ну, як виживає. Він там ще розвернувся кріпа добити, тому да.
Так.
Глобально так, ти абсолютно правильно сказав. Це була не помилка, але там Ворлока.
Слухай, ще один гак і влучив по Варлоку.
Так.
Варлок ризикує відправитися до таверни, здібностей у нього немає. Непогано, до речі, задуває сюди Батюк. Змієвардів з'являється мільярд. Ну, а на центрі дійсно Квапа, Void Spirit більш-менш рівний matchup, але головне для Void Spirit, що він не страждає від неї, що він от начебто melee персонаж, але може собі розкачуватися, стояти безперешкодно качати. Так, Джокем, начебто влучив здібностями, але стільки спрацювали, щоправда, та, там вже Джабс оббігає з іншого боку.
У, дуже гарно задув. Стіки.
І Джокем виживає, а от Джекеросик.
Варто пам'ятати, що Skywrath Mage, от через цю грань, його не так легко вбивати. Нам показали на початку No Soul.
Який? А, <laughs> я думав, там No Eyes, там чи <laughs> щось таке.
Ну от. <laughs> Ну, можливо.
No Concentration.
На, тут Квапу є змога забити, також і Джокем підставився.
Слухай, так вона розвертається, і вона буде Сонік натискати, і там під вандами воно все спрацьовує.
Ой, ні.
Мунлайт розуміє, що не вдасться розміняти. Бо Dragon Knight під Корозівом може дуже легко нищити все, що ми бачимо праворуч. Щоправда, на нього зараз планується напад. Void Spirit сюди приходить, наплював Батюк, 23 Savage, серйозній небезпеці. За рахунок Джекіроса ще контролю, в тому числі не вдається йому вийти.
GG easy.
Та, ну втрьох навіть ДК легко бити. Щоправда, він собі встиг дозбирати Mask of Madness і далі все одно буде швидко фармити. Вона задоволена таким плином справ, вона просто натискає Демомани і побігла гангати, шукати Веномансера. Сканом по ньому влучили.
Так, скан гарний дуже був, і можуть зараз знати, куди він рухається, бачать по вардах, де Батюк знаходиться. Да, одразу не шкодують навіть голема на Батюка і швиденько розбираються з Веномансером.
Ну, Норман так серйозно підійшов до питання знищення шкідників <laughs> в своєму лісі.
Нормально так, так? <laughs>
Щоправда, зараз Гак отримує від Пуджа, і Мунлайт прострибує, отримує собі це доволі просте вбивство. Копі нічого не поробиш, тому вона звідси виходить.
Та й сам Moonlight теж.
З големом ще тут, дивися, підтискають Мунлайта, кажуть йому, ну давай.
Так, там ще й вежу задинаїли, правильно, правильно. Напад в топі. От.
Та, ну от молодий талант трохи підставився в топі.
Молодий та багатообіцяючий.
Угу.
Це він скільки років вже молодий? <laughs> Десь 7? Я не знаю.
Я досі пам'ятаю його саме-саме перше інтерв'ю, коли до нього додому представники navi приїхали. От, і про нього тільки я дізнався. Це було скільки вже? 7 років тому? Ну, 7 років молодості.
Я не знаю. Ну, може.
Та, ну, але Крісталайзі велику перерву брав. Тут спроба поцупити Егіс не вдала, на жаль.
І Мунлайт краде Егіду. Він вкрав Егіду.
А, вкрав геній!
Він вкрав Егіду, все нормально, можна продовжувати. Хоча дуже боляче Крекер гине від Нармана і його голема. Але те, що поцупили Егіду, це дуже і дуже непогано вийшло.
Геній, геній. Мені спочатку здалося, що аналог забрав Егіс свій актив, але дуже важливо було не віддати його копії, тому навіть попри те, що одразу цей Егіс був.
Ні-ні-ні. Ну він дійсно, він просто бігає, фармить всю мапу, а користі від цього може і не бути взагалі.
Так да, і ти купиш лотус, і про те, звідки у тебе всі гроші, ці гроші всі забудуть одразу.
Звісно. Там вже, якщо що, мінус QBFI.
Але в розмін на Скаймага є ультимативна від Квапи.
Обсервер, викличте лікаря, я вас благаю!
А це Урса, йому дуже боляче.
А це вже Урса! І він БКБ натис.
Хоча почекай, БКБ, спроба вийти звідси, ні, Квапа не дає йому такого задоволення.
Господи, який це... А де написати? Може якусь петицію зібрати, ну, на медичне обстеження людини?
Не схоже, що Немезіс будуть віддавати його безперешкодно, тому обидві команди гуртуються навколо цієї площини. Войдспіріта побачили, приголомшили і вбили за 5 ударів.
Ой, а чому так боляче? Чому так боляче вийшло? Ну, вже ж так не має бути.
Ну, хоча б голема витратили, і насправді Батюк зараз цього голема бадьоро розбиває ДК.
А сюди? А там БКБ, а тут Квопа дуже гарно накричала, і банди теж були, хоча 23-го можна схавати, нормально, ведмідь їсть дракона.
А він лайфстілиться.
Ай, трошки, трошки не вдалося Урсі відійти. І Квопа все ще жива, оце неприємно. Також і Слардар, тому тут ще два кори в наявності. І втрачає команда Passion UA всіх своїх персонажів. На цьому бійка закінчується.
Я ще думаю, нічого собі ДК на сатаніку лайфстілиться, нормально такі шматки відриває, потім такий соп, а звідки у нього сатанік? Дивлюся, а це він на момі просто такі, ну, ляпаси видав.
Пам-пам-пам-пам.
Слухай, Рошан насправді може дуже швидко загинути, <clears throat> щоправда, вже неподалік знаходиться команда Немезіс. Побачили ілюзію Квопи і в неї скинули всі здібності.
Трошки забайтились на ілюзію.
Треба відступати, треба займати гарну позицію. Слардар насправді обходить спину, приголомшує Пуджа, це неприємна втрата, і доводиться тікати ще далі.
А, вже мінус Пудж. Побіг, побіг, побіг.
Підходять сюди Passion, дивляться, що ж тут відбувається, перевірили. Та в жодному випадку не можна задалеко відступати звідси, треба дочекатися Пуджа. Але це може бути важко зробити.
Пудж 10 секунд.
Аналог стоїть попереду, натискає БКБ, застрибує Урса в рошпіт, намагається добити Рошана, поцупити Егіс, не вдається йому ні того, ні іншого. Ні, вдається добити, але... Та, на жаль, він гине тут дуже швидко. Void Spirit рятується телепортом, перемкнулися Веномансера також знешкодили.
Може, Урса, я не знаю.
Може, він в Silence стрибнув?
Silence, може, якийсь, да, зловив.
А у нього немає діспелу хіба там, БКБшки чи чогось немає?
Ну, БКБшка була, здається, минулого разу. Може, просто в кулдауні була, я не знаю.
Дивно. Да, можливо таке. Почепили Слардара, одразу його починають прогрівати здібностями. Батюк, щоправда, втрачає позицію і за це відправляється до таверни дуже швидко. Да, у Урсика є аватар, тобто в наступній бійці спробує він.
Аватар. Господи.
Добре, тоді витрачаємо половину спелів на перше життя і половину на друге, щоб рефрешери не треба було.
А, окей. Все. Тоді питань немає. Добре, домовились. Так, тут знову комбінація.
Рятівний гак пішов, є ультимативна від Квопи, небезпечний дуже момент, тому що ще й голем падає на голову, і треба рятуватися звідси совоями, але дуже-дуже боляче дістається одним за одному.
Ні, це буде GG.
Та там ще й десь підловили крекера, та пасивно він намагався мід, я так розумію, відпушити, хоча б хвилю проштовхнути ультимативною.
Там крекера забрали ще.
Але Квопа...
Воу-воу-воу, Батюк! Ти бачив цей манс?
Слухай, так вони зараз застрибувати будуть і намагатися знищити Драгонайта. QBFI непоганий гак під сповільнення ДК, але той стоїть і лупцює.
Так, це камбек. А, там не було Урси, він не стрибнув якраз бити Драгонайта. Ну, а зараз аналогом нічого не зробиш.
Так, а він тепер, в принципі, не стрибне, тому що на нього вже ножик починає працювати.
Так.
А це означає, що ДК зараз працює по будівлям і робить це доволі впевнено. Батюк спроба відкинутися своїми здібностями. Але Бараки на цій лінії він вже не врятує. Пудж обирає собі позицію. Небезпечно, димомани застосовуються і пробують вийти, знайти для себе найкращий кут для цього нападу, але аналог все читає, все розуміє, всіх проганяє, і ДК застрибує вперед, знешкоджує Пуджа. Каже, мене навіть хукати не треба, я сам прийду. Крекер також відправляється слідом за своїм союзником, але, на щастя, у нього є можливість повернутися до гри. Застрибує Урса. Урса лупцює Варлока. Варлоку боляче, Варлок гине. Але ДК б'є у відповідь, і ці удари Урса не дуже хотів би отримувати по собі. Аналог прострибує, добиває його. ДК опиняється під фокусом, але БКБ вирішує всі питання в цій ситуації, добивається останній барак. І тут друкується GG.
Дуже гарно ти все прокоментував в кінці, мені дуже сподобалось, Ракузан.
Дякую. Від тебе похвала особливо приємна, тому що розумієш тоді, що все не дарма робиться.
Ну, дійсно, дійсно, мені дуже сподобалось. Passion UA 0-2 проти Nemesis.